Мені все надоїло, і язик вас не болить, і комусь яке вас діло, як я далі буду жить. І кричать на всі застави: добивайтеся, летіть. І я ж не встану дома з лавки, буду їсти і сидіть. Хай летить куди хто хоче, а хоч повзає як рак. Я ж, Стецько, поспав, бо хоче, не такий я вже й дурак. Атестат мені вручили, і освіта в мене є. Хватить, вже мене навчили, знаю я тепер своє. Розум, щоб не розтрусити, сяду нишком на печі. Буду спати, буду пити, буду їсти калачі. Ну, як сили наберуся, отпочину от тих слів, може, навіть оженюся, бо ще зараз не дозрів. І візьму собі дружину, щоб варила борщ, супи. Не дурний я гнути спину, вам, Стецько, не для сапи. В мене ж все-таки освіта, хоч середня, але є. Хочу ще побачить світа, а у батька гроші є. Географію, природу треба знати, хтось везе. Мене батько й на підводі до базара довезе. Ну, а там з усього світу і для тіла, і для душі. Нащо ж вам, дурним, освіта? Нащо голову сушить? Я от зовсім не боюся і нічого не журюся. От од'їмся, одісплюся і напевне оженюся. Як то добре, що у школу вже не треба на урок. Батько вже мене ніколи не вестимуть на урок. І не буде мати пити, що не хочу я читать. Буду я спокійно жити, до обіду буду спать. Ну, а ви собі дерзайте. І працюйте, і творіть, жили, нерви надривайте. І летіть собі, летіть. Я ж не хочу того знати. Тоже моду завели. Ой, мене вже кличуть мати. Мабуть, жінку привели. А можливо, кличуть їсти, бо я вже зголоднів. Ой, скоріш до столу сісти, я би вже й поїв.
Дорогі випускники, сьогодні вас привітати прийшла ще одна ваша однокласниця Інна Гребенюк.
Закурличуть в синім небі сизокрилі журавлі, то й школою своєю я прощаюсь на зорі. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа. А у душі весна розцвітає, юність моя золота. Відцвіли каштани білі, тихий вечір зажурись, ми з тобою так хотіли стать дорослими колись. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа. А у душі весна розцвітає, юність моя золота. Забринить в душі тривога, відлітаєш у життя, вже чекають вас дороги, невідоме майбуття. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа. А у душі весна розцвітає, юність моя золота. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа. А у душі весна розцвітає, юність моя золота, юність моя золота.